Всім привіт! Рада вітати вас у новому відео. А для себе можу сказати доброго ранку. Він насправді сьогодні добрий, тому що він не тривожний. Я завжди любила ранки, а тепер якось з особливою любов'ю і трепетом відношусь до цього часу. Хоча зазвичай мені дуже важко зранку прокидатись, тому що підйоми наші дуже ранні, десь приблизно о пів сьомій я просинаюсь, тому що дочка на восьму йде в школу, потрібно приготувати сніданок, відвести її. Але завжди стараюсь знайти хоча б декілька хвилин, аби побути наодинці, поспостерігати за сходом сонця, за природою, попити каву, ну, своєрідна медитація така. До початку повномасштабної війни я дуже любила зранку, власне, мріяти, щось записувати, планувати. А зараз це якось не вдається, якось дуже важко. Але тим не менше життя продовжується, тому потрібно жити зараз і в моменті. Поки думала, не помітила, як випила першу каву. Але потрібно повертатись в реальність, а реальність після сніданку вона така. На кухні зазвичай безлад і гармидер. Тому, аби після робочого дня з таким приємністю і з задоволенням повертатись додому, я завжди люблю залишати кухню чистою. Тому до роботи! Найперше, я завжди люблю розставити все по своїх місцях, тому що для мене це основне правило на кухні, що кожна річ має мати своє місце. Тоді буде завжди порядок і легше буде підтримувати його на протязі дня. Тепер іде боротьба з немитою посудою, дещо я перемиваю вручну. Можливо, так звикла, не знаю, посудомийна машина великого розміру, але я іноді сковорідки, такі деякі речі мию вручну. Обов'язково люблю викинути сміття, аби воно не застоювалось. Ми сміття сортуємо. В нас є два контейнери, в один пластик, в інший, ну все інше, всі інші відходи. Я ще іноді сортую папір. У нас є великий камін на стриху, і ми там спалюємо зазвичай. Всі брудні, всі брудні горнятка, тарілки, все закидаю в посудомийну машину, закриваю і вже в кухні набагато чистіше. Поки перейду на інші зони прибирати, завжди заливаю раковину відповідним миючим засобом, тому що вона в нас біла і потребує особливого догляду, хоча і не дуже вибаглива, як практика показала.
Зазвичай спочатку прибираю на столі, збираю брудні салфетки, протираю стіл, замінюю чисту доріжку і пропилосошую круг столу, тому що завжди якісь крихти, не знаю, у нас ніби всі вже дорослі, але завжди круг столу є дуже багато сміття. Такий маленький штрих, як квіточка, і вуаля, ця зона готова. Далі переміщаюсь на острів. У нас він достатньо великий і це є наша основна робоча поверхня. Його я протираю, ну, всі поверхні я протираю розчином вода з спиртом, розвожу один до одного. І в основному такий засіб для миття використовую на кухню. Повертаю на острів те, що там зазвичай знаходиться. Це отака пальмочка, яка мені ще нагадує про літо, ваза з солодощами та вазочка з фруктами. І обов'язково вода, тому що вода має бути зараз на видному місці, бо з настанням холодів я дуже почала мало пити води. Все насправді відбувається дуже швидко. От я вже приступила до самої безпосередньої робочої зони. Розставляю ту перемиту посуду, яку я помила вручну, аби вона не залишалась так стояти цілий день. Для протирання посуду зазвичай використовую паперові рушнички, а поверхні мию тряпкою з мікрофібри. Все, залишилось протерти поверхні ось на цій робочій зоні. Протираю швиденько чайник, також, щоб він завжди був чистенький. Раніше у мене була кухня такого кольору натурального дуба і насправді темніша, темніші кольори. І я завжди думала, що білу кухню дуже важко підтримувати в чистоті, але насправді на ділі виявилось, що це навпаки набагато легше, тому що видно весь бруд, що потрібно помити, що потрібно протерти. І оця мікрофіброва тряпка мене дуже в цьому плані виручає, тому що не залишає за собою взагалі розводів. Протираю нею як і фартух на кухні, так і сантехніку. Одним словом, супер річ, і перу її разом з кухонними рушниками. Ну і ця поверхня – це взагалі любов моя.
До цього в мене була газова з такими пальниками, то я чітко знала, що хочу тільки індукцію і тільки білу. Ось на таке ранішнє прибирання я витрачаю десь приблизно п'ятнадцять хвилин. Так, повертаю свій чудо-засіб у таку потаємну шуфлядку. А це насправді карго, яке я виділила тільки під миючі засоби, під усю хімію, тому що я не люблю, коли вона зберігається тут зверху. Ось в такому вигляді я стараюсь залишати кухню кожного дня. Ну, звичайно, що іноді буває, що і не вистачає часу. Але насправді, я казала, це п'ятнадцять хвилин. І ось зазвичай у нас виглядає все ось так. Тим часом заварюю собі другу каву. І поки вона буде настоюватись, збігаю швиденько, прийму душ і буду вдягатись, їхати на роботу. Дуже люблю аромат кави в чистій кухні. Це особливий релакс. На роботу ми сьогодні їхали через центр, тому я вирішила включити камеру і познімати. Можливо, ви давно не були у Львові або мрієте побувати. Але, ви знаєте, Львів мене сьогодні шокував. Як ви гадаєте, що це? Так, це відкриття Макдональдсу, і ви тільки погляньте, які черги, а це на хвилиночку десята година ранку.
Так, ще швиденько хочу поділитись з вами моїми покупками на осінь, бо дуже багато всього закінчилось. Так, розпочну з сайту Notino. Я робила там замовлення ось такого набору від фірми Question and Answer. Так, в цей набір входить сироватка з вітаміном С, сімдесят п'ять мілілітрів така вмивалочка гіалуронова, Е, так, тут тридцять мілілітрів. Так, такий тонер з ніацинамідом сто мілілітрів і крем з керамідами. Думаю, що буде якраз дуже добре на осінь підходити і на зиму. Бренд досить такий відомий, нашумівший зараз на косметичному ринку. Тому взяла, дуже була гарна акційна пропозиція, безкоштовна доставка. Ось, і взяла ще від випадіння волосся такий кофеїновий тонер, який має призупиняти випадіння волосся, стимулювати ріст нових волосин, покращувати циркуляцію крові за рахунок, напевне, кофеїну. На одному корейському, верніше, це український сайт, який продає корейську косметику, посилання залишу внизу під відео. Замовила такий флюїд. Це йде як тонер, він йде з центеллою. Така чуть-чуть така тягуча, в'язка його консистенція, це не є зовсім водянистий тонер, має заспокоювати, зволожувати. Теж буду пробувати. І такий кремчик взяла на ламелярних емульсіях від бренду Atopalm. Ось це бренд Apieu. Теж багато відгуків про них хороших чула, хочу спробувати. І вони мені поклали в подаруночок ось, ось такі покупочки. Буду тестувати. Дуже в мене назбиралось багато пустих баночок. Не знаю, чи цікава така тема на Ютубі, але я дуже люблю таку, такі власне відео, тому що тільки по закінченню продукту можна дати однозначно якийсь вердикт, хороший він підходить, не підходить, і як він з часом використання.
А час добіг до вечері, і сьогодні я на швидкоруч приготувала дуже прості страви і з дуже простих інгредієнтів, і хочу поділитись з вами. Так, спочатку Така швидка вечеря була у нас сьогодні. На такій смачній ноті я буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, воно було цікавим, корисним, мотивуючим. Отож, дякую всім за підтримку, за лайки, за перегляди. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!